Виконавчий комітет міської ради призначив уповноваженими особами з питань запобігання та виявлення корупції у виконавчих органах влади та комунальних підприємствах міської ради. Виявляти корупцію будуть ті самі чиновники, які, власне, і можуть бути головними підозрюваними у корупції, адже приймають головні рішення. У списку уповноважених осіб, керуючі справами виконкому, а також 22 начальники управлінь та відділів міської ради, серед яких, до речі, є особи, що неодноразово опинялись в корупційних скандалах, зокрема із землею та бюджетними коштами. Також у списку три директори установ та шість директорів комунальних підприємств. У списку уповноважених осіб по виявленню корупції внесли і керівників комунальних структур, але якось вибірково. Всього в Олександрії будуть викорінювати серед самих себе корупцію аж 32 чиновники та керівника різного складу. Координатором та методичним керівником уповноважених осіб відповідно до рішення виконкому буде юридичне управління міської ради. До речі, відповідна постанова Кабміну з назвою «Питання запобігання та виявлення корупції» не передбачає обов'язкового визначення уповноваженими особами керівного складу установ чи управлінь місцевої або державної влади та визначення юридичного управління координатором антикорупційних заходів.